Привіт, народ! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я буду вчитись малювати лівою рукою. І ви, напевно, думаєте, нащо ж це потрібно? Ну, я, звичайно, можу розповісти про розвиток креативності і так далі, але особисто в моєму випадку це те, що я просто хочу малювати татушки не тільки правою рукою на лівій руці, а ще й лівою рукою на правій руці. А то правильно, що в мене тільки одна рука розмальована. Челендж буде складатися з 2 днів, протягом яких я буду малювати різні вправи і практикуватись. На початку відео і наприкінці я намалюю один і той самий малюнок 2 рази, щоб ми могли побачити прогрес, якщо він буде. Як я й казала, спочатку я просто малюю малюнок лівою рукою, як вмію, щоб ми через 2 дні подивились на нього і побачили прогрес. Малювати неймовірно складно, я ніби не контролюю лінію, а просто така, ну десь там буде лінія, похибка плюс-мінус сантиметр. А от пряму лінію намалювати взагалі неможливо. Ну, це все в принципі передбачувано, а от з неочевидних складнощів це те, що я ніяк не могла зрозуміти, як строїти перспективу, хоча я давно не робила саме в перспективі таких помилок. Напевно, мозок ще не змирився, що має малювати лівою рукою і тупить. І ось так виглядає наш старт. Коли я малювала стартовий малюнок, я зрозуміла, що мені дуже не вистачає навички штрихування, тому почнімо це вдосконалювати. Я просто беру папір і спочатку повільно, потім впевненіше весь його штрихую. І з іншого боку також, щоб закріпити результат. Тепер завдання ускладнюється, я штрихую в різні сторони і роблю щось типу абстракції. Насправді штрихувати вже стало відчутно легше. І далі тренуюсь контролювати натискання на олівець, малюю переходи від темнішого до світлішого і навпаки. Наступна річ, яка мені заважає малювати, це неспроможність малювати рівні лінії, тому потреную і це. Наступна вправа – малювання хустки. Ця вправа як проміжний підсумок, бо в ній згруповані всі попередні вправи, і прямі лінії, і штрихування, і контроль натискання на олівець. Штрихування умовно потренували. Переходимо до кіл. Кола дуже важливі для успішного малювання, бо вміючи малювати їх, в майбутньому буде простіше малювати еліпси. А еліпси, в свою чергу, основа більшості предметів. Вмієш малювати еліпси – можеш намалювати майже що завгодно, тому саме на еліпсах я зупинюсь більш детально. Вже 5-та година вечора, і я точно можу сказати, що моя ліва рука стала якісніше штрихувати, стала впевненіше тримати олівець, але я вже відчуваю в ній втому, вона трохи болить, тому що я багато <laughs> їй малювала, і тому, я думаю, краще продовжити завтра вранці.
Сьогодні я вирішила зосередитись на набутті впевненості в лінії, тому сьогодні буду малювати матеріалами, які не можна стерти, наприклад, маркером, ручкою, а не олівцем. І також на другий день я малюю більш конкретні предмети, наприклад, перша вправа – натюрморт з натури. Потім перевертаю папір і намагаюся обвести все, що просвічує, однією лінією. Виходить вправа у вправі, подвійна вправа. Мені сподобалась ідея малювати однією лінією, тому знову абстракція. О, а далі я вирішила малювати те, що я справді люблю малювати – людей. Серйозно, в минулому моя улюблена тема в художці. До речі, саме люди навіть лівою рукою в мене вийшли найкраще навіть з точки зору техніки. Тільки якщо взагалі можна казати слово «техніка» по відношенню до лівої руки. І остання вправа – просто тренуюсь писати. Як на мене, чудова вправа на контроль лінії. Думаю, я вже готова. Тепер перемалюю картину, що була на початку. Щоб було більш наглядно, я обведу контур стартового малюнку, а потім відредагую на свій смак, проштрихую і так далі. Прямі лінії стало малювати набагато легше, а штрихування стало незрівнянно якіснішим. І навіть коли я закінчила малюнок, я відчувала, що можу ще його покращити, але це було б довше, а я розраховувала приблизно на таку саму кількість часу, яка була на початку, щоб все було більш об'єктивно. Натомість, коли я закінчувала стартовий малюнок, мені б навіть не допомогло довше його малювати, бо чим далі я його малювала, тим сильніше псувала. А фінальний малюнок, навпаки, мені прям хотілося помалювати довше. Різниця всього лише за 2 дні просто вражає. А ось і все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підтримати вподобайкою та підписатись на канал, щоб завжди малювати в своє задоволення.